Слава Отцю і Сину і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господь воцарився, в красу одягнувся, одягнувся Господь силою, перепоясався.
Сину Божий, у святих дивних співаємо тобі, Алілуя.
Дім перед лицем його зі сповіданням і псалмами воскликнім йому.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, дивний у святих співаємо тобі, Алілуя.
Небесних воїнствах і стратигів, молимо вас завжди ми недостойні, щоби вашими молитвами огородили нас, покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нашу сильно припадаємо і кличемо, від біди збавте нас, як чиноначальники вишніх сил.
Питаєш, або син чоловічий, що ти відвідуєш його? Ти вчинив його мало що меншими від ангелів, славою честю вінчав його і поставив його над ділами рук твоїх, все покорив ти під ноги його.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесні отці, їмості, парафіяни, браття і сестри у Христі, вітаю вас з цим величним святом заступника архистратига Михаїла, не тільки його одного, але і всіх сил небесних. Ті, що нас охороняють, ті, що охороняють країни, всі мають, як казав отець у своїй проповіді, всі мають свої призначення. І нехай ці сили вас завжди охороняють і дають вам здоров'я, щоб ми отак зустрічалися якомога частіше, принаймні хоча б кожної неділі. От, в такій кількості можна більше. І хочу подякувати отцям, що приїхали кожен е, зі своїх парафій. Отець Володимир, ви вже знаєте, то Антонівка і Скадовськ. Отець Володимир Цяпка, отець Микола, який заміняє нас, якби можна сказати, найближчий сусід, отець Микола з Тарасівки. Отець Богдан приїхав з Федорівки, перепрошую, з другої сторони Херсона.
За Дніпром.
І отець Богдан, бачите, в нас не тільки розширяється парафія, але і розширяється екзархат. Прийшов наймолодший поки що в нашому екзархаті отець Богдан має велике натхнення у праці. Тож нехай Господь дає священникам сили працювати, розвивати цей екзархат. А ще більше хай дає здоров'я і мостям, тобто їхнім жінкам, як ми кажемо, матушкам, щоб вони їх підтримували у всьому. От, щоб вони вчасно все робили, що відноситься до їхнього, до їхньої справи. От, хочу подякувати також і жінкам, які прибирали тут в храмі і які вішали е, ці рушники, все так гарно мили, прибирали. От. І хочу, звичайно, подякувати вам, які прийшли, разом з нами співслужили цю літургію. І так як сьогодні співав весь храм, то дійсно була церква, дійсно була, було тіло Христове. Тож нехай всім вам і нам Господь дає здоров'я. Нехай Господь посилає всіх ласк і щедрот. І, звичайно, мол-, будемо молитися, щоб цей архистратиг Михаїл завжди нас охороняв у всяких небезпеках, які чекають на нас. Нехай Господь дає всього найкращого на многії і благі літа.
Життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, небесних воїнів святих, молимо завжди недостойні, щоби вашими молитвами огородили нас покровом духовної вашої слави. Що сильно припадаємо і кличемо від біди збав.
Τον αναστάντα εκ νεκρών.